Вітаю вас, дітки! Добрий ранок, сонце ясне. Ти вже не спиш на небі синім? Промінцями посвіти, наших діток розбуди. Сонце довго не вставало, сон чудовий подивляло. Дітки, давайте поплескаємо у долоньки, щоб розбудити наше сонечко. Ось і розбудили ми з вами сонечко. По сусідстві вітер жив, сонечком давно дружив. Полюбляв він витворяти і з хмаринками розважатись. Ось велика, ось мала, ось велика, ось мала. Завітайте у мій дім, почувайтесь, як в своїм. Ніжно дякують хмаринки, завітали до хатинки. Дзень-зелень, дзень-зелень, розпочався новий день. Свої очки я зажмурю, викликатиму в вас бурю. Холодом на вас я дую, з вами просто я жартую. Малята, давайте разом усі теж подуємо. Всі твої насмішки не смішні і трішки. Сонечко золотокосе враз на ганок вийшло косо. Протирає очі сині. Що за галас такий нині? Що за крики і плачі, що аж льють рясні дощі? Хто посмів так учинити, хмари подруги бранити? А, це ти, вітер пустунець. Ти хмаринок ображаєш і на волю не пускаєш. Важко зітхнув вітерець. Сонце в щічку лоскотнув, неохоче повернув, раз дістав з кишені ключ. Вітер двері відчинив і полинув геть у гай. Всі ображені хмаринки вилітають із хатинки. Ось велика, ось мала. Жартував я понад міру, хочу повернуть довіру. І хмаринкам він щось шепоче і всміхається охоче. Для хмаринок вітерець подарував кульки: великій велику, а малій малу. Малята, скільки було хмаринок? Одна чи багато?
Так, багато. А скільки сонечок? Одне чи багато? Так, вірно, одне. А якого кольору хмаринки? Вірно, синього. Помирились наші друзі, граються з кульками у лузі. Всі кружляють в небі синім, вже між ними мир донині. Малята, я дуже сподіваюся, що вам сподобалась ця казочка. А я вам кажу до нової зустрічі!